Вітаю, друзі! Запрошую на чергову хортицьку навколосвітню подорож. Сьогодні ми відвідаємо південний полюс Хортиці та побачимо дещо цікаве. Цього разу я вирішив вийти до східного узбережжя Хортиці через балку Ганівку, що умовно розташована між зупинками транспорту Цімет та Запорозька Січ. У балці, як ви знаєте, росте дерево, якому приблизно сто п'ятдесят років. Яким же було моє здивування, коли я побачив таке. Якась, м'яко кажучи, недобра людина повісила гойдалку на гілку перлини Хортиці. Хтось, напевно, влаштував фотозону та за допомогою мотузки закріпив гойдалку. Як ви бачите, для того, щоб зробити це, треба було випхатися на дерево. Тобто людина свідомо, заздалегідь підготувавшись, розважилася, а дерево зробило велику шкоду. Навколо дерева витоптана трава, під гойдалкою купа лушпиння від насіння. Така ситуація не йде дереву на користь. Невже той, хто це зробив, не розуміє, що робить злочин? Дерево велике, гарне, але на його листях є пошкодження. Молоде листя вразила хвороба. Це негарна ситуація, і її негайно треба виправляти. Працівники заповідника мають негайно втрутитися та врятувати дерево. А ми рухаємося далі до скелі, де завершили попередню прогулянку, щоб розпочати нову. Балкою Ганівка рухаємося до наукового містечка. У балці доволі у великій кількості росте борщовик та чистотіл. Стежка веде нас далі, та незабаром з'являються приватні будинки. Хтось розмістив тут велику пасіку, всіх вуликів і не перелічити. А у когось два гавкучих охоронця відганяють від паркану будь-кого, хто проходить повз, відпрацьовуючи свій обід. Але є дещо, про що я не розповів та не показав упродовж попередньої прогулянки. Треба виправлятися. Це ще дві пам'ятки і одна поправка. А вони дійсно потребують нашої уваги. Так, що сьогодні йде у П К Цімету? Ага, зрозуміло. Перша з цих пам'яток розташована у верхній частині профілакторію Дніпроспецсталі. Це скульптура, що з'явилася тут у п'ятдесяті-шістдесяті роки двадцятого століття. Зараз ви її побачите. Це жінка з ганчіркою або дівчина з хустинкою. Ось так вона виглядає у другій половині травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Стан задовільний. Цікаво, чи хтось знає автора цієї скульптури.
Телепортуємося крутим схилом на узбережжя Нового Дніпра та поступово підходимо до острова Ростьобин. Перед островом розташована скеля, про яку я розповідав у минулій подорожі. Ця скеля розташована з північного боку колишнього острова Ростьобин. Дехто називає цю скелю Різдвяною через напис, що є на ній. Хтось залишив на ній свій автограф у вигляді перших літер власних імен у далеких тисяча дев'ятсот одинадцятому і тисяча дев'ятсот дванадцятому роках, двадцять п'ятого грудня. До речі, є напис у такому ж стилі на острові Байди. Можливо, їх зробили одні й ті самі люди. А ця скеля височила над водами Дніпра і раніше, навіть коли існувало Каховське водосховище. Її можна побачити і зараз на Google мапах з північного боку Ростьобина. Зараз з цієї скелі відкривається гарний краєвид. А ще пам'ятаєте, я розповідав про невеличку греблю або дамбу, яка розташована вище Ростьобина, і казав, що це одна з загат. Їх робили у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році для вирівнювання фарватеру Дніпра, щоб спростити суднам рух Дніпром. Так ось це не гребля, що формує так звану загату. Це залишки баржі, що перевозила каміння для цих дамб. Їх зводили трохи нижче по Дніпру. Баржа тут наскочила на камінь та розвалилася. І ось її залишки ми бачимо з-під каміння. А незабаром ми побачимо першу з цих дамб. Ми вже підходимо до тієї скелі, де ми завершили попередню прогулянку. Тож нам вже час перестрибнути цю скелю, з якої ми розпочинаємо нашу нову подорож. І завершимо ми її на південній точці острова, де сходяться Старий та Новий Дніпро. Я, як напевно і дехто з вас, друзі, тут вперше. Тож разом дослідимо цю частину Хортиці. А точніше, саме нове старе узбережжя, яке з'явилося тут два роки тому. Тобто зараз я йду по суші, що була дном Дніпра шістдесят сім років тому. Незвично все це бачити, все це каміння, ось цей новий старий пейзаж. Я назнімав матеріалу приблизно на дві години. Хотів, так би мовити, забрати враження із собою додому, на згадку. А оце відео увійде значно менше, але тим не менш. Перше, що ми бачимо після того, як оминули скелю, це маленьке озерце у вигляді підкови, а поряд із ним залишки водокачки. Вона була збудована для зрошування полів цімету. Якщо піднятися угору тут, тоді там можна побачити залишки басейну для накопичування води.
А місцевий пейзаж вражає. Молодий ліс, що утворився на кордоні Хортиці та Дніпра, міцнішає та місцями нагадує амазонські джунглі. Ми поступово наближаємося до першої дамби, тобто насипу сколотого каміння, греблі, що була зведена у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році за державної програми вирівнювання фарватеру Дніпра. Таких дамб або ряжів у формі літери Г три штуки. Далі є ще насипи з каміння, та вони вже є прямими. Перша дамба розташована трохи нижче балки Капралка або Корнієвої. Чому Капралка? Бо тут у кінці вісімнадцятого століття жив старий капрал, що охороняв сад, влаштований за наказом Григорія Потьомкіна Таврійського, чоловіка Катерини Другої. Корнієва від імені Корнеліуса Енца, одного з перших колоністів, що заснував тут свій окремий хутір. Увесь цей час ми розглядали першу дамбу. Вона таким собі плавцем входить у води Дніпра, наче острів відштовхується від Дніпра та пливе як риба. Між першою та другою кам'яною дамбою відстань чотириста метрів, між другою та третьою триста шістдесят метрів. Це ті, які збудовані у формі літери Г. Але, як я казав, ще є і прямі. Погляньте на креслення, що розміщено у книзі Олега Власова «Хортиця у просторі та часі. Новий путівник». Ось ці дамби у формі літери Г. Перша, друга та третя. До речі, всі ці дамби гарно видно з лівобережної частини Запоріжжя. Від першої до третьої дамби на Хортиці розташовано урочище Капральщина. А тут на березі багато каміння, є невеличкі озера та сліди роботи металошукачів. Вони, як кроти, нарили багато ям у пошуках чогось цінного, історичного, давнього. Працівники заповідника також часто бувають тут і оглядають свої володіння. Поки що ці місця відносно чисті. Сміття тут переважно це скло різних форм та об'ємів. Багато тут і битого скла, тож треба бути пильним, щоб випадково не наступити на гостре скло. Як я казав, з правого боку за паростками тополь та верб знаходиться урочище Капральщина. Ця назва також кінця вісімнадцятого століття. По узбережжю у ті часи та раніше тут були козацькі зимівники, тобто хати чи невеликі хутори.
Іменами деяких місцевих жителів названі балки Хортиці, наприклад, Костіна. Ми все ближче до наступної дамби. Мою увагу привернули ось ці іржаві лещата, а поряд я знайшов декілька гільз часів Другої світової війни. Місцеві кажуть, що це не дивина, таких гільз тут багато. Треба тільки уважніше дивитися собі під ноги. Я, звісно, уважно дивився собі під ноги та гільзи з тисяча дев'ятсот сорок третього знайшов тільки тут. Ось і наступна дамба з каміння. Ще один плавець Хортиці. На дамбі рибалки. Бажання впіймати рибу загнало їх на розпечене від сонця каміння. А ще там, звісно, змії, але їх це теж не лякає. Ближче до третьої дамби чи греблі на узбережжі можна побачити ось такий величезний іржавий буй. Напевно, його б вже давно здали на метал, але він занадто громісткий. Тож він іржавіє на березі та створює цікавий пейзаж. Третя дамба розташована якраз навпроти селища Овочівників і, відповідно, гирла Сухої Московки або Червоної річки, що розташована на лівому березі у парку Перемоги. На початку дамби на березі є невисокий пагорб. У дев'ятнадцятому столітті цей курган мав назву Потьомкінський курган. Згідно з переказами, неподалік тут Потьомкін хотів збудувати собі палац. На плані острову Хортицької колонії середини дев'ятнадцятого століття це місце було позначено саме таким, що тут світліший князь хотів побудувати палац. А на березі знову багато каміння різних розмірів та іржаве залізяччя. Металісти дісталися й сюди. Я теж знайшов дещо. Згодом покажу і свою знахідку. Отож, це була остання дамба у вигляді літери Г. Далі також є греблі з колотого каміння, але вони зроблені у вигляді прямих відрізків, можна сказати, променів. Ці дамби забезпечили намив піску та укріпили узбережжя від розмивання. Саме ці дамби сформували за стільки років нову геометрію берегів Хортиці та утворили невеличкі озера. В одному з таких озер бачимо залишки дерев'яного човна. Не берусь датувати його, бо не спеціаліст. Напевно, свого часу човен отримав пробоїну та пішов тут на дно.
Дніпро намив багато піску. Інколи відчуваєш себе ніби у пустелі. Сонце припікає, а Дніпро далеченько. Напевно, тут можна грати у футбол, та ще залишиться місце для глядацьких трибун. Часом можна зустріти сліди диких тварин. Напевно, вони виходять вночі на водопій. Ближче до залишків тимчасового мосту, що був збудований у січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, щільність артефактів на березі збільшується. Це скляні пляшки різних розмірів та кольорів, іржаві металеві конструкції, шланги, болти, металеві троси, корабельні канати, шматки рибальських сіток. А у місцевих маленьких озерах мешкають жаби та черепахи. Правда, я побачив тільки одну черепаху. Я її налякав, та вона швиденько пірнула в озеро та сховалася. Мандруючи східним узбережжям Хортиці, мені на шляху зустрічалася величезна кількість змій. Більше десятка. Вони тут полюють на ящерок, мальків та маленьких бичків. Ступаючи по піску, я йшов доволі обережно, бо чув розповіді про хиткі піски, на які можна тут натрапити, і вибратися звідти буде дуже важко. Але нічого такого я не відчув і не побачив, хоча часом навмання йшов узбережжям у напрямку півдня. Але все ж намагався притримуватися чиїхось слідів. На піску було видно сліди колес, чи то від велосипеда, чи то мотоцикла, важко сказати. Але я б особисто не ризикнув їхати тут на велосипеді. По піску і пішки йти дуже важко. Але ось хтось наважився подолати цей маршрут на двох колесах. Я би, напевно, загруз у піску на велосипеді і далеко б не поїхав, та прийшлося б таскати двоколісного із собою. Я подивився на лівий берег Дніпра та помітив, що пройшов вже річковий вокзал та дубовий гай. І ось нарешті вдалині я побачив залишки тимчасового мосту. Це додало мені сил. Хочу сказати, що легше було б йти ближче до води, бо там є якась прохолода. А тут, по центру гігантського пляжу, дуже спекотно. А ось і колишній міст. Він експлуатувався з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. З води, як ви бачите, стирчать колоди, а зверху насипано каміння.
Це все, що залишилося від нього. Подібний міст, як ви знаєте, є і на Старому Дніпрі. В минулому році я був поруч із ним. Міст через Старий Дніпро навіть одного разу обвалився, коли по ньому проїжджав потяг. Міст відновлювали у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Дівчата-бетонниці на бетонних опорах залишили свої імена та рік зведення нових опор тимчасового мосту. А цей міст через Новий Дніпро, напевно, експлуатувався без таких аварій і був поступово розібраний після введення в експлуатацію мостів Преображенського. Тож подивилися на цю пам'ятку і доторкнулися до історії. До речі, тут у каміннях також ще одна зміюка трохи мене налякала своїм шипінням, і я від несподіванки ледь не впав у воду. Але і я, і вона швиденько втекли в різні боки. А далі, друзі, пропоную дістатися південного полюсу Хортиці. Здавалося, що це близько, але сталося не так, як гадалося. Проте я прямую саме туди. Хочеться відвідати місце, де сходяться Старий та Новий Дніпро. І з правого боку там буде річка та селище Нижня Хортиця, а трохи нижче – Розумівка, а з лівого боку – веслувальний канал та піски. Монумент переправа трохи нижче і його ще не видно. Ідучи за слідом від колес, я все ближче підходив до південного мису Хортиці. Скажу чесно, я тут вперше і ніколи не відвідував ці місця, навіть коли рівень води за часів існування Каховського водосховища був значно вищим, яким ми його пам'ятаємо. На Google мапах ще відображається контур берегів Хортиці, що був тут до шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Там видно протоки, озера, плавні Хортиці. Зараз все це змінилося, і протоки, через які живилися озера та плавні, відсутні. Та ви й самі це бачите. Зараз я йду по дну однієї з таких проток, найнижчої на східній частині Хортиці. Хтось дбайливо позбирав пляшки у покришки колес, що лежать на узбережжі. За це йому чи їм, звісно, воздасться декількома плюсами у карму. А всім, хто засмічував, звісно, мінусами. Ще декілька кроків, і ми на місці. Ось він, південний полюс Хортиці. Тут зливаються два рукави Дніпра, що огинають наш острів.
Мене, чесно кажучи, охопила ейфорія. Я радий, що дістався цього місця. Звісно, треба ще буде йти у зворотньому напрямку, але про це поки що не думаєш, бо захоплений місцевим краєвидом. На правобережжі селище Нижня Хортиця, видно рибалок та приватні будинки. Десь там у Дніпро впадає річка Нижня Хортиця. А тут просто неймовірно. Та щоб дістатися цього місця, я пройшов десять з половиною кілометрів за три з половиною години. Якщо додати ще відстань, що я подолав у зворотньому напрямку, то за день це склало двадцять один кілометр та сім годин часу. Такий собі напівмарафон, але пішохідний. Ідучи у зворотньому напрямку серед залізяччя, що валялося на березі, я знайшов ось таку іржаву залізяку. Мені вона здалася схожою на мачете. Цікаво, скільки років треба пролежати в агресивному середовищі, щоб отримати ось таку іржу. Спробую видалити іржу і подивитися на результат. Може, це не холодна зброя, а просто якась деталь від якогось механізму. Поки що навіть не уявляю, від якого. А на цьому все, друзі. Звісно, якось завантажу і цю подорож повністю. Все, що назнімав. Дякую за увагу.